Любі мої, всім привіт! Тишком-нишком ми підійшли до огляду мого замовлення за каталогом номер 3 за 2023 рік компанії Oriflame. Він діяв з 20 лютого до 11 березня і традиційно був присвячен святу 8 березня. Як завжди, в каталозі було багато цікавих пропозицій декоративної та доглядової косметики, а також парфумів. Але <laughs> особисто в мене замовлення виявилось суто з засобів для догляду за шкірою. Отже, перейдемо до огляду. Ну, по-перше, я замовила собі декілька наборів гель для душу, плюс крем, плюс тверде мило. Це лімітована серія. Зазвичай компанія випускає такі набори для свят, під час свят, і особисто мені вони подобаються тим, що це дуже такий зручний варіант для невеличкого подарунку, який буде з одного боку не дуже коштовний, а з іншого боку дуже корисний. Конкретно ця лімітка має приємний квітковий аромат. Ціна у каталозі набору була 139 гривень. Якщо у вас є бізнес-підписка, то він виходив близько 110 гривень. Як вже я сказала, я такі набори дуже-дуже полюбляю і завжди-завжди замовляю їх, якщо вони є у каталозі. По-друге, не пройшла мимо ще одного набору. Чимось він схожий на попередній, але тут в нас крем для рук і тверде мило. Якщо у першого набору більш такий весняний, квітково-зелений аромат, то ось у цього набору аромат більш солодкий, вишнево-квітковий. До речі, теж мені дуже сподобався. Вага мила 75 грам, об'єм крему 75 мл. І в цих кремів, до речі, 75 мл, і в цього крему теж 75 мл. Такий набор з двох продуктів в каталозі по ціні 79 гривень був. Це по бізнес-підписці десь щось біля 65 гривень.
По-третє, нарешті замовила я собі ось такий рефіл жидкого мила з серії Essence, аромат лимон та вербена. Дуже зручний формат, він з'явився у минулому році і дуже мені подобається як з точки зору ціни, так і з точки зору зручності. І до того ж, лимон та вербена – це один з моїх улюблених запахів в цій серії. І плюс, якщо ви замовляєте рефіл, то він вам обходиться вдвічі дешевше, ніж твердий флакон. Наприклад, ось цей рефіл в каталозі коштував 119 гривень, а якщо у вас є бізнес-підписка, то десь біля 95 гривень. Що таке бізнес-підписка? Це оформлення особистого кабінету на сайті компанії Oriflame, завдяки якій ви отримуєте знижку постійну 20% від цін каталогу, а також доступ до внутрішніх онлайн-акцій, розпродаж і інших активностей від компанії, також більш детальну інформацію, а також посилання на реєстрацію шукайте в описі під цим відео. По-четверте, я вирішила скористуватись акцією каталогу і замовила собі з серії Royal Velvet капсули. Зараз я вам їх покажу. Ось так вони виглядають. Ось. Тут 28 штук в скляночці, тобто це в нас рівно на 4 тижні курс, і кожна така капсула містить 5 олій та еліксир чорного ірису. Сама серія розрахована на вік від 40 років.
Ну, собі я її замовила для масажу лиця, бо дуже зручно з цими капсулами робити самомасаж. І, в принципі, дуже рекомендую, якщо ви побачите такі капсули по знижці в каталозі, замовити або собі, якщо вже вам по віку вони підходять, або своїм рідним та близьким, матусям, бабусям чи подругам. Щодо ціни по акції, ось ця баночка коштувала 469 гривень. Якщо врахувати знижку бізнес-підписки 375 гривень, але вони можуть бути і дешевше, це треба слідкувати за новинами від компанії. Ще один продукт для догляду за шкірою обличчя – це ось така кремова маска для шкіри обличчя з вітаміном Е та олією каноли з бюджетної серії Essentials. Була знижка більше 50%. В каталозі приблизно 20 гривень. Ось таке одно саше коштувала. Бізнес-підписка, значить, означала, що я одне саше могла замовити приблизно за 17 гривень. Ну і тому, звісно, річ не втрималась і замовила собі декілька штук. Також дарую ці масочки клієнтам, їм теж це дуже подобається. Ну, можливо, вона вам не зробить такий моментальний якийсь вау-ефект і з'їсть всі морщини, але як один з додаткових засобів догляду дуже-дуже має право на існування. Також замовила піну для ванни з новогодньої лімітки Berry Merry з дуже приємним ягідним ароматом. Об'єм тут 300 мл. Каталожна ціна була 119 гривень, тобто я по бізнес-підписці її замовила приблизно за 95 гривень.
З новинок цього року також в мене у замовленні був живільний крем для тіла з олією какао та кокоса з серії Love Nature. Об'єм тут в нас 200 мл. Цей крем має гарний ненав'язливий запах. І, крім іншого, цей крем можна використовувати не лише як крем для тіла, а і як крем для рук. Ну, враховуючи склад, що тут в нас є масло какао та олія рослинна кокоса, цей крем дуже класно підходить, якщо у вас дуже суха шкіра, про що і говорить ось цей напис. Рекомендую спробувати. До речі, у серії Love Nature є також подібний крем саме для рук. Якщо ви вагаєтесь, чи потрібна вам ось така велика версія, можете починати з крема для рук, там лише 75 мл. Хоча я б рекомендувала спробувати саме ось такий 200 мл формат, бо у крема для тіла цього є і великий формат XXL 750 мл. Тобто ви можете на ось цьому маленькій баночці проекспериментувати, чи підходить вам він, чи ні. На руки все одне підійде, і якщо він вам сподобається, то можна буде замовляти дійсно великий об'єм, який значно дозволить вам зекономити гроші. Щодо ціни, в каталозі він коштував 139 гривень, бізнес-підписка виходила 111 гривень. Також є в такому форматі трошки з іншим складом креми для тіла, і я ще хочу також спробувати варіант з вівсом та абрикосом. Отже, Це невеличке замовлення все в мене. Упс. На диво воно таке не дуже велике виявилось. Дякую всім за перегляд. Якщо вас зацікавили якісь з продуктів в цьому огляді, пишіть, задавайте питання. Я буду намагатись відповісти на всі ваші питання. І підписуйтесь на мій канал в YouTube, а також підписуйтесь на Instagram. Посилання можете знайти в боксі під цим відео. І до зустрічі в нових оглядах. На черзі в нас каталог номер 4.